Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця.
Увагу приділяємо і медичному забезпеченню, і ми точно переможемо.
Ми будемо битися зі зростаючою впевненістю і зростаючою силою в повітрі. Ми будемо захищати нашу країну, якою б не була ціна.
Ми продемонструємо, як українці зустрічають ворогів.
Ми будемо битися в портах, на суші. Ми будемо битися в полях і на вулицях. Ми будемо битися на пагорбах. Ми ніколи не здамося.
Тому що ми об'єднані, ми нація, ми велика нація, ми дружня нація, і перемога буде обов'язково за нами.
Важливо захистити сьогодні і допомогти нашим військовим.
Люди дуже, дуже налаштовані на допомогу.
Дуже любимо, хлопці, дуже любимо.
Наша сила в нашій волі.
Що по оснащенню, хлопці, дівчата?
Комплектуємо аптечки, зібрали медикаменти.
Збір продуктів для наших сусідів із міста Харків.
Ми разом з небайдужими містянами плетемо сітки, збираємо допомогу для наших захисників.
Ми будемо продовжувати битву до тих пір, поки в благословенний Богом час воїни світла з усього світу і з усією його силою і міцю не відправляться на порятунок і звільнення від імперії зла.
Ми повинні бути згуртованими.
В постійному режимі будемо допомагати.
Щоденно. Ми обов'язково переможемо.
Друзі, своїх не бросаємо. Разом до перемоги. Русский корабль! Иди нахуй! І слава Україні! Героям слава! Спасибо. Спасибо. Спасибо.